Парк Пушкіна знаходиться на такій собі околиці міста і майже зовсім позбавлений уваги. Сміття звідси вивозиться в останню чергу, траву косять час від часу, урн та лавок тут майже зовсім немає. Проте місцеві мешканці впевнені, це чудове місце для відпочинку. Але роботи тут не початий край.
Ми вирішили що сьогодні разом з місцевими активістами прибираємо парк Пушкіна. Ми вирішили, що це одне з найприбільших місць відпочинку в місті Нікополі. На даний момент заключається в чому? Я вирішила такому, що ми могли змогу гарно десь відпочити, десь пікнік, пікнік на всі. Бо я так вирішила, я спортивну програму міста. Тому вирішили, що треба взяти руки і відновити парк Пушкіна.
Тож парк Пушкіна активісти вирішили взяти під своє крило. В планах провести суботник, відновити та пофарбувати в синьо-жовті лавки, привести до ладу зупинку, що поблизу, а ще повернути бюсту Пушкіна ніс. Є й далекоглядні плани – встановити нові лавки, відновити гойдалки, може й створити спортивний майданчик. Та тут без допомоги спонсорів не обійтись. До співпраці запрошують всіх небайдужих.
Товариство. Давайте разом приберемо парк Пушкіна, щоб всі, щоб діточки були дорослі, великолепно мали змогу відпочити. Вот, хто чому.
Хто хоче допомогти, може безпосередньо звертатись до активіста Дмитра Мельникова за телефоном, що ви бачите на своїх екранах.